Я дов'язала спідницю. Я дов'язала спідницю. І я розумію, що зараз ви не можете побачити на мені, як вона сидить. Але якщо ви прямо зараз відкриєте шорти, то ви там все побачите, все, що вас цікавить. Я хочу про неї розповісти. Давайте так, ви там, там ви дивитесь, як вона на мені сидить, а тут ви слухайте, як я про неї розповідаю. Тож, давайте почнемо спочатку. Для тих, хто, так скажемо, навіть не чув про те, що я вирішила спробувати зв'язати собі спідницю, я скажу. Спочатку був оцей светр, котрий я в'язала дуже довго. Там є відео про цей довгов'яз на півтори, на півтори роки, котрий розтягнувся. І я там розповідала, що це дуже тоненька така альпака з вовною і з двома відсотками еластану. І потім так вийшло, що я побачила штучну норку кольору тауп, побачила у магазині Фаворит Норка Ярн, і мені спало на думку, що я з цієї норки можу зв'язати собі спідницю. Але я там трішечки якось не так розрахувала, я купила там двісті грам тієї норки, бо я орієнтувалася на метраж, я ніколи з цієї норки не в'язала, я орієнтувалася на метраж, там був метраж сімсот метрів на сто грам. Я вирішила, що тисяча чотириста метрів мені вистачить, але потім вже, коли я оплатила лот, я прочитала про те, що вона підсаджується і взагалі її треба в'язати у дві нитки. І ну, я зрозуміла, що ну, яка там спідниця, ну там, якщо міні тільки, думаю, і на светр не вистачить, і на спідницю не вистачить, не знаю, що робити. І ось якось, коли вона до мене прийшла, ну, я думаю, ну, щось там вигадаю, бо в мене вже була до того, до того в мене була вже така думка, я колись влітку купила пару моточків такої штучної норки, але не довговворсової, а такої коротковорсової. І в мене є такий меринос з кашеміром, і я спробувала поєднати, і зрозуміла, що ну так вроде непогано виходить. І ось в мене десь там, знаєте, на підспудно щось воно в мені сиділо таке, і от е, якийсь момент в мене такий був, знаєте, прям інсайт, такий озаріння в мене, що треба поєднати оцю от альпаку, спробувати поєднати з цією штучною норкою. І що буде?
Ну, звісно, там трішечки було лячно, бо думаю, я так довго в'язала цю альпаку, в'язати її важко, вона темна, тоненька. Але коли я поєднала її з норкою, то виявилося, що не так вже там і темно, не так вже і важко в'яжеться. Ну, якось, знаєте, воно ну, нормально воно пішло по спицях, зовсім не так мені, мені було важко, і я навіть ніякі окуляри не вдівала, я нормально так все бачила і в'язала. Теж, як я в'язала цю на п'ять п'ять, так же я, поєднуючи дві ниточки, я вирішила спробувати в'язати спідницю. Звісно, що я зробила зразочок, зразочок підсів. Я думаю, ну все, там, хоч би мені вистачило, буду в'язати спідницю. Я хотіла дуже довгу таку в пол спідницю. Думаю, буду в'язати десь, я так вирахувала, що мені потрібно до моєї довжини зв'язати ще на десять сантиметрів довше, щоб якраз ці десять сантиметрів підсядуть. І ось я її в'язала. Почала я від талії, набрала оце по колу, набрала з таким розрахунком, що в мене буде свобода, вільність облігання, як це правильно сказати, буде по стегнах. То, ну, то дивіться, в мене стегна дев'яносто сім, а набрала я, наприклад, ну, з урахуванням, що вона підсідає не тільки в довжину, а в ширину. Цей зразочок в мене підсів і так, і так. І тому я так вирахувала, що мені там потрібно набрати сто вісімдесят петель для того, щоб в мене десь було по п'ятнадцять, по, десь отак от п'ятнадцять-двадцять сантиметрів ще, ну, як свободи такої. І ось я набрала, почала в'язати по колу. І я не була на самому, на самому початку в'язання, я не була впевнена, що це буде все ж таки спідниця. Тому я не зробила цю посадку, оцей росточок, бо думаю, якщо щось піде не так, то я просто дов'яжу там тридцять сантиметрів пров'яжу і зроблю пройму, і буде мені далі светр. Бо, ну, така, знаєте, полотно, ну, дуже гарно таке виходило. Ну, і так, щоб же ж не пропадало, знаєте, ну, жалко ж, шкода ж того часу, який я витрачаю. І отож я почала в'язати, але, ну, як би так, зрозуміла, що все ж таки буде спідниця. І думаю, ну так, все, сантиметрів сорок, і почала робити такі невеличкі прибавочки. Я розподілила на дві частини своє полотно і десь зробила такий, знаєте, відступ по шість петель, і з кожної сторони робила прибавочки. Десь через п'ять-шість сантиметрів я робила прибавочки. По дві прибавочки зліва спідниці, по дві прибавочки е, справа. От, і так я її в'язала, в'язала, і потім я ж вирішила, що думаю, ну так, я міряла взагалі-то по штанам палаццо довжину, але думаю, ну так, ну це штани, добре, а спідниця, ну якщо буде зовсім в пол, як я зможу її носити, ну буде там чіплятися чи що, щось таке, бо в мене спідниці, які в пол, це, то це такі, знаєте, коктейльні плаття, котрі там я ношу на таких підборах, і там взагалі, коли ти вдягаєш те плаття, то в тебе навіть поведінка змінюється, ти ходиш такими маленькими шажками, і взагалі там <laughs> зовсім по-іншому себе відчуваєш. А це ж таки все ж таки повсякденний, повсякденний одяг, оця спідниця. І тому мені хотілося якось, ну, щоб вона не дуже, ну, щоб вона довга була, щоб вона якось так удліняла фігуру, але щоб вона не була, ну, щоб ця довжина не була якоюсь зайвою до того, щоб на неї можна було наступити і нафіг десь кувиркатися. А, тому я от якось так в'язала до такої довжини і приміряла ж її, бо, знаєте, як, як зробила? Я ж почала в'язати зверху, потім, а, а тут в мене ж було не, ну, зовсім не прилягання ж було ні до бедер, ні до стегон, ні до талії, прилягання ж не було. Поміряти було її дуже важко, так, чисто так якось условно, знаєте, я вдягала, там десь внизу там тіліпалися десь ті спиці, вони відтягували полотно, і це було неадекватно, бо ти дивишся, спиці відтягують полотно, а потім, коли ти її попреш, то воно навпаки підскочить, і спиці, як, як ці, як це, коли тяжесті вішаєш, як гирки такі відтягували. От, тому я вирішила, що зробити. Я пересняла, значить, на там такі спиці з AliExpress в мене є, котрі не жалко, не шкода на них прати. Я на них пере, перегнала цю юбку і попрала її, подивилась, наскільки вона підсідає, підсіла зовсім трішечки. Я зрозуміла, що все ж таки, якщо ти в'яжеш таке довге полотно, то воно стрімиться якось до полу і воно не буде дуже підсідати. І я коли перегнала, попрала, то я зробила обробочку зверху, я продягла там резиночку, я вам там зніму ще окреме відео, такий шортик або може подольше, подлінше відео, де ви побачите, як вона на столі, розкладочку, і покажу вам, Взагалі, як цей, як я там робила прибавочки, як я її в'язала, так ви подивитесь. І ось я зробила цю обробочку, втягнула туди резиночку, і тоді вже я змогла її хоч якось адекватно міряти і розуміти, яка довжина. Я подивилась, зрозуміла, що ну, в пол це ну, якось так занадто, мабуть, але так, щоб вона наповзала, так скажемо, на взуття. Ну, і оцей, знаєте, проміжок, коли у туфлях ем, виглядає ножка із туфель, щоб оцей от якраз проміжок вона закривала, але щоб вона все ж таки не була в пол. Бо якщо в пол, це навіть закривати каблук. Ну і, в общем, тут я вже трішечки, знаєте, мені стало лячно, що я буду на неї наступати. Я її закрила, а закрила я як? Я зробила два рядки путанкою, один на один, і один на один, а потім ще один рядок, де над виворотніми ліцеві, а над ліцевими виворотніми. І закрила, коли, ви знаєте, пров'язуєш одну петельку і потім другу на неї натягуєш. Я так вільно-вільно так намагалася розтягувати так полотно, закривала дуже повільно, так, щоб воно мене не стягувало, нічого. І коли я закривала, я додала ще одну ниточку альпаки. Навіть не коли закривала, а коли пров'язувала у цей павутинки, ой, павутинки, цей рисовим візерунком один на один, я пров'язала, пров'язувала ці два рядки з додаванням ще одної, однієї ниточки альпаки. Тобто в мене було дві ниточки у цієї альпаки і одна ниточка цієї штучної норки. От, і я так її закрила і вже приміряла і зрозуміла, що це ж оцей кусочок, котрий я дов'язала ще по довжині, він ще може підсісти, бо він же, бо він же не я ж його не прала, я ж прала тільки той. І я так трішечки, як це, була в такому розпачі, думаю, ну, блін, вона не така довга, як би мені хотілося, вона якось так виглядає, думаю, ладно. Я її, і взяла я її, коротше, вже, ну, так би, готову таку, готову юб, готову спідницю я взяла і вже не прала її, а взяла цей кондиціонер для білизни, розчинила в тазіку і просто її там змочила, бо вона, знаєте, ну, мені здалося, що так, електроризується трішечки, але в мене дуже сухе повітря у хаті, і в мене такий взагалі, ну так, я постійно, от навіть зараз гудить цей увлажнитель, зволожувач. А, от, я її намочила у цьому кондиціонері, і, знаєте, коли я розкладала на полотенце, то я її розтягнула удовж.
Ну, коли я так віджимала, не то, що прям розтягнула, ну так розклала її, щоб вона удовж так була. І потім ранком, коли я до неї підійшла, взяла її, так приміряла до себе, то <laughs> я так злякалася, бо вона <laughs> не то, що не підскочила там, не то, що там стягнулася, вона навпаки розтягнулася, і вона така була, знаєте, коли я її приклала до себе, то це був сарафан від, відсюди от десь до, до підлоги. Я думаю, ну все, <laughs> не знаю, що робити. І ну, коли я її вдягла, то якраз вона стала ідеальною просто довжини. Бо, звісно, там на моїх стегнах вона розтягнулася, і вона стала просто ідеальної довжини. Такою, як треба. Взагалі вона настільки ідеально вийшла, що я, я не знаю, ну чому я раніше цього не зробила, чому я раніше не в'язала собі спідниці. Я декілька разів, у мене були такі думки, але я кожного разу мене зупиняло те, що потрібно буде десь якісь кілометри ліцевої гладі в'язати або якийсь візерунок, ну це буде кілометри. Хоча, так, якщо б розібратися, то навіть отака спідниця довга Максі, вона десь, ну, по кілометражу, вона така, як светр з рукавами. Ну, нічого такого кримінального, скажімо так. Е, і що я хочу ще, що я хочу ще про довжину сказати, що нічого там мене не ціпляє, все добре. Звісно, коли я поміряла під, ну це може вам буде дивно, але я поміряла її під босоніжки золоті. Так, виглядає класно, ну але ну, ви ж розумієте, ну, таку спідницю під босоніжки, це яка погода повинна бути на вулиці, щоб можна було, я навіть не знаю, скільки градусів. Тому, звісно, це будуть все ж таки туфлі, ну, під кросівки щось воно мені не дуже, бо ті кросівки, котрі в мене є, якщо це в мене були б якісь Adidas і такого, знаєте, коричневого кольору або бордового було б, ну, таке, отак от було б, а оці, ну, класичні з полосочками, але в мене таких ще поки немає, тому під кросів, під ті кросівки, що в мене, ну, не дуже мені так сподобалося. Краще всього під ці вінтажні лакові туфельки, які я вам показую у шорті. Тож, і давайте поговоримо ще про, ну так, про саму спідницю ми поговорили, давайте ще про цю концепцію, яку я, ну я так думаю, я так вважаю, що я вигадала цю концепцію.
для костюмів. І давайте я з вами з нею поділюся, і там багатьох хто з вас вже зрозумів, про що це пойде, про що буде мова, про те, що як я поєднала, от, наприклад, отут в мене, значить, тоненька альпака з вовною і з цим, крім еластана, що там я сказала, господи, зараз я вам скажу, цей там же ж альпака, лана, а, на нейлоні в мене. Але це не принципово. Принципово те, що ви можете зв'язати павутинку, або якщо у вас вже є павутинка і у вас залишилася пряжа, а, про розхід ми трішечки пізніше, якщо у вас залишилася пряжа з павутинки, то ви можете докупити до неї штучну норку, яка підійде по кольору, але це не обов'язково, щоб вона сто відсотків підходила до вашого кольору. Просто щоб воно якось класно поєднувалось між собою. Це навіть можуть бути кольори контрастні. Головне, що як, на що вистачить вашої фантазії. І зробити отакий от костюм, сюїт, зробити з цього поєднання, зробити спідницю. І, знаєте, тут може бути у вас і мохер, і мохер на шовку, і мохер на нейлоні, і мохер на там, на чому ще роблять, штучна така ниточка, забула, забула, як вона називається. Ну, коротше, е, люба, е, будь-яка пряжа, з якої можна зв'язати отаку павутинку. І ось ви берете, поєднуєте це з норочкою штучною і робите собі отакий сюїт костюмчик. І це буде просто вау! От. От сама така концепція, яку я, е, ну я не знаю, ну це, мабуть, якийсь у мене був, знаєте, точно, що якийсь інсайт, якесь таке прям натхнення <laughs> звідси. От. Що, що про, про що ще сказати? Е, ну, знаєте, я як спочатку і думала, скоріш всього, що я не зможу носити цю юбку на, ну, неможливо, мабуть, її носити на колготки, але, ну, якщо прям дуже-дуже запшикати себе цією антистатиком, то може так, може воно не буде. Я, звісно, взагалі-то я не проб, не спробувала. Може, це спробувати треба, може нічого не буде чіплятися. Я не знаю.
Але мені просто <laughs> так подобається оці відчуття, коли вона, знаєте, просто по такому, по шкірі так її. І мені здається, що ну, у наших широтах на півдні я зможу точно її носити без колгот, бо вона, ну, за счет того, що вона така модель в неї не дуже вільна, і вона так, я не, не розумію, чому я в кадрі якась така перекошена чи що. <laughs> Не знаю, вибачте. А, от, і е, що я хочу сказати? Та що ж таке? Що таке? Ну, ну це ж як зеркало, я ж дивлюсь на себе, як зеркало, то ліво-право путаю. А, от, і мені здається, що з, за рахунок того, що вона не такого не дуже вільного крою, вона не буде, знаєте, там від вітру чи якось ще задиратися. Е, тому вона не буде пропускати там температуру, не, ну, вона буде і так гріти, коротше. Якщо там, наприклад, ну, таке взуття буде, можна ще, ще поміряти під такі ботинки, такі грубі такі боти в мене є на е, такій тракторній підошві, думаю, теж буде прикольно. І ось там якраз можна оці, як гетри такі, або шкарпетки такі, котрі з високими такими, знаєте, цими, голі... це не ж голініще, ну, ви, ви зрозуміли, от, так, щоб їх спустити. А, якось так. Ну, мабуть, це все, що сьогодні я хотіла вам про цю спідницю розповісти. Йдіть, будь ласка, ставте пальчики уверх. Будь ласка, якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться. Напишіть якийсь коментар, що вам взагалі, бо під тим відео, де я показувала вам початок цієї спідниці, тільки одна дівчинка мені написала: давайте в'яжіть спідницю, я за. А більше ніхто чогось нічого не написав, бо там я вам не нагадала, що треба писати коментарі, і ви, мабуть, вирішили, що вже не треба писати, але треба писати коментарі, бо ви ж розумієте, я тільки просуваю свій канал. І я буду вдячна, якщо ви мені це допоможете, якщо вам цікаво дивитися і слухати, що я кажу, що я показую, то, будь ласка, ну давайте ви мені допоможете, а я допоможу вам, буду робити якийсь цікавий контент, щоб вам не тільки, не тільки цікаве, а щоб вам було, як це, Не тільки до вподоби, а щоб щось, щось вам дати, щось, яке, якесь натхнення, якесь знання, якийсь досвід поділитися з вами. Тож, будь ласка, давайте ви будете теж щось для цього робити, якщо вам це потрібно. Е, ну, все, мабуть, я буду з вами, ну, сьогодні ми будемо вже прощатися, я буду виключатися, а ви, будь ласка, йдіть, подивіться.